Усім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. В даному відео хочу поговорити про встановлення і налаштування ключів SSH для доступу до сервісу GitHub. Ключі SSH – це швидкий і простий спосіб авторизації на віддаленому сервері GitHub без необхідності введення пароля. Для цього нам потрібен буде термінал і команди на сайті. Копіюємо першу команду, вставляємо її в термінал, нажимаємо Enter. Копіюємо другу команду, тільки замість оцього email вставляємо свій email. Бажано той, який зареєстрований на GitHub. Я ввожу, і воно генерує другу пару ключів. Питається, куди ці ключі зберігати. Нажимаємо Enter. Вводимо Y. І тут просить пароль. Ну, пароль я не буду вводити. Тут просить повторити пароль. Я його також не буду вводити. Нажимаємо Enter. Ключі згенеровані. Переходимо на GitHub. Нажимаємо на свою іконку, Settings або налаштування, ключі. Тут вибираємо додати новий ключ і згортаємо. Ну, на сайті показано, що ще можна. На сайті показано, що ще можна і так їх скопіювати. Ну, я так не пробував робити. Я робив по, якщо так можна сказати, по старим способу. Заходимо в папку, де у нас лежать ключі, відкриваємо ключ з папку з розширенням pub, типу публічний, виділяємо його весь, копіюємо, переходимо в браузер, заходимо на GitHub, і тут я візьму, напишу тест 2, тут його вставлю, нажимаємо Enter, ОК, ОК. І бачимо, у мене є один ключ і другий ключ. Один використовувався раніше. І тепер можемо зайти в термінал і тут перевірити оцю команду U, чи вона працює чи ні. Нажимаємо Enter.
Як бачимо, у мене спрацювало все чудово, без ніяких нарікань. І отак можна легко користуватися доступом до GitHub, використовуючи ці ключі SSH без ніяких додаткових налаштувань. Більш детальніше про ключі можете почитати тут в мене на сайті на статті. Посилання на статтю буде в описі під відео. Будуть виникати питання, пишіть в коментарі. І якщо буде можливість підтримати автора, то це можна зробити через кнопку Donatello на сайті, і також є кнопка на YouTube. І до зустрічі в нових відео.